І всім привіт! Це мій знову новий ролик, це друга серія, як ми виживаємо з моїм другом Тімою. І сьогодні, ну, ви тут бачите, що в першій серії ми дуже добре розвинулися з Тімою. От. І сьогодні ми будемо копатись в шахті, але, на жаль, без Тіми, тому що він зараз не біля мене і ми з ним не можемо зробити. Так що чекайте, зараз підемо в шахту. О, це наші два охоронці. Бобенділь і Тузелендель. Ой-ой, там. Як він називається? Землі. От що у нього в руках. Ой-ой. Такое, ну. І раз, два, три. Ой. Я з нього лук випав. Блін, нет. Ем, ну добре, нічого страшного. Він ж мені уповільнення дав на скільки? сімнадцять хвилин, то погано. То погано. Блін, і що робити? М, Щас почекаємо. Все, це пройшло. А що я так їсти хочу? У мене сердечко немає. Ага, ну добре, все. Значить, робимо. Ну, я б трошки би відреагував. Ну, я не буду зараз золоте яблуко їсти. Я буду ж таких, що там буде десь алмаз там. У мене вже є вісім алмазів, накопав трошки сам. Я думаю, можна далі йти. Якщо я не з першого разу зроблю вотердроп, я лох. Опа, клас. Я вже їсти хочу, капець, мені треба хліб робити більше. А це сніжний біом, і тут його дуже сильно мало. Треба акуратно ходити, бо в мене мало сердечок. Я лучше відро води буду мати з собою. А ні, нам треба повернути. Та ну блін. Ого. Це ку... Це куди ми завітали? Я туди, чесно кажучи, не дуже сильно хочу йти. Так що я краще піду. А, я там був точно. Ну там нічого немає, я там вже все облутав. Ой. Я випадково. Я вже краще помру, бо то капець буде, у мене тупо сердечок нема. Зараз, якщо щось я цікаве знайду, то я вам Чого ти не годуєшся? Я вам покажу. От. Наприклад, тут. Опа, а це що за баги? Тут. Прикиньте, тут у воді стоїть цей. Капець. А, ой. <laughs> Давайте підніматись, може, щось там буде цікаве. Вода ж звідти не так просто лиється, видно. Так. О, господи боже. Це капець. Яке тут озеро. Йой, тут щось є, якщо там діамантики якісь там. Бо ми на мінус двадцять чотири, а, діаман... а діаманти на мінус дванадцять, якщо я не помиляюсь. А, і все, тут далі нічого нема. Може, якщо прокопатись. Такий звук, як ой, як. Ой, я забув, як називається. Аметиста якийсь трошки похож. Ну, тут нічого немає, значить, я зря це знімав. Да, конечно. Звичайно, це все погано, бо я сюди йшов. Трошки. О, зато залізо знайшов. Ну, не знаю, в мене так залізо по горлу. А, ну воно ще й одне, вообще класно. Ага, я вже не вилізу. І що мені робити? І що мені робити? Я хочу вмерти. Ну, щоб, конечно, не щоб все время. Ну, короче, п'ять годин спустя. Да, це, конечно, все круто. Но я вже піднімаюсь помалі наверх. Це буде ще дуже довго, ну. Ну, зато я був цього. А що не можу? А. Ой, я случайно це зробив, це погано. Я коли вже викопаюсь на волю? Скажіть мені, будь ласка. Я ніколи не побачу волю в цьому світі. Може, мені дійсно через інший ход? Може, я взагалі копаюсь не там? Куди я взагалі прокопався, я не розумію. А ні, я все правильно копав. А ні, то я би там півгодини більше копав. М, Я, то це дуже погано я копав, звісно. Ой. А чого я не зла?
Це якийсь баг чи що в мене? Ну, коли я вже вилізу. О, все. А далі як? А далі отак от. Я це міг і раніше зробити, ну тут. Ух! Ура! Вам гаплик. Мені гаплик, це дійсно так. Звісно, мені цікавого нічого не знайшли. Що воно мені вже не треба, у мене так і вісім цих. Я би собі чесно би зробив. Напевно би. Е, ш- ш- може штани зробити собі. Ні, ну блін, ну це дуже багато. На шт- А це ск- наскільки? Це на все. Ні, на, на все не надо. Це теж на все, тільки. Я собі лучше то панки зроблю. А ну, чекайте, мені лише один. Або я собі лучше кірку вообще зроблю. Мені кірка це добуває обсидіан. Все, тоді да. Добуваємо кірку нову він і обсидіан пішов добувати. О боже, мені ж нема куди класти. М, Ну, блоки я з собою трошки візьму. Да, да, я з собою візьму. Так, е, я включу, коли вже буду біля обсидіану. У мене тут пройшов невеликий нюанс, коли я спускався. На мене напали слизні. Це, звісно. Я не, я не бачу їх. Що, я всіх побував чи ні? То кулька у вас буде тут. Блок слизнів зроблю, буду пригати на ньому. Мені вже на один хватає. Ладно, це не саме головне. Я не знаю, де лава. Ой, лава не там. Блін, я не туди пішов. Зараз включу до лави. Чесно, якщо б я знав, що це все так буде довго, я би ніколи би не копав. Може вже зупинитись. Ладно, пішли. Та ну наконец-то. Скільки я накопав? Ну, якщо так, ну, ну, типа небагато, але могло бути і більше. Серйозно? Я заради такої маленької лави копався? Чекайте, дайте хоч. Опа, у нас тут не гаразд. Звісно, я ще пішов додому. Я, звісно, ще взяв трошки факелів, накрафтив. Та й кайло нове я зробив. Звісно, як. Ні, кайло я нове не робив, але я не знаю, що я так лучше зроблю, а так добуду, бо мені він. Опа, що там? Кайло не дуже ламається, якщо чесно, навіть не хоче ламатись.
Але все одно я нове був зробив, тільки що, да, да, я був нове зробив. Ну, бо то, типу, вже було поламане, звісно, я його викинув, бо воно мені вже нахер не надо було. Ну, я ще там дополнительно купував. Тепер треба якось трошки так от робити, що. Опа! Нам такое не підходить. Дайте мені взяти лаву. Добре, що я не всю. Да, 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 да. <gasps> А, я, я, я. Це би Денис би знав, що це трошки не наоборот все. У нас обсидіан є, але у нас нема прекраснішої лави. Ладно, назад йдемо. Чи вперед? Тут. Може, тут? Це що було? Ладно, я тоді піду додому спати. Ага, мені нема в чим вбитись. Ладно, чекайте, я буду зараз. Коротше, я коли вилізав, я побачив вугілля, яке мені дуже зараз потрібне. Мені нема чим плавати. Кон... І все? Три заліза. Да, я не копався, я здох, але знову сюди прибіжав подивитися за вугіллям, кстати, якраз. Так я ті блоки, які викопав, поставив домой. А, да. Тоді копаємося далі. І. Спасибо. Что я что сделаю? Короче, самый лучший вариант было спать. Ага. Не, блоки никого. Конечно, я сдох. Вы что, прикалываетесь? Я там просто втопився. Я би не копав, я би не. Мені треба. Блін, у мене немає. О, ні, є. Тоді все. Це саме головне, того, що мені зараз треба багато сундучків, я, мабуть, собі. Хватить, я думаю. Я всі сундуки роблю, які можу, бо це просто так. Я собі не залишу. А от мені більше цікаво, куди мені. Блін, а може знову продовжити трошки? Чи склад зробити краще? Бо я думаю собі. Ну, дивіться. Ем... Ну, а що там таке? Може, щось там. О боже, що це таке? Отак от краще.
О, тут е, це насіння буряка, то ну нафіг. І пічка, і кроватка, яка нікому в житті не потрібна. Ну, слухайте, я б, може би, казав тоді там продовжувати. Тоді це зламати. Блін, ви ж так їсти хочете зараз. Нема що їсти, пацани. Що я тут? Короче, я сейчас посплю. Швиденько. Ага, угу, добре. Зато я можу зробити один блок. Е, один блок сразу. <laughs> Конечно, як він крафтиться, я ще не... О. Да, в мене є, ура! Мені ще три штучки залишилось. Прикинь, я коли буду пригати, я буду його під себе переставляти. Так удобніше, чим буде, наверное. Я зараз сплю швиденько. І тоді я. Блін, мені їсти не що. Поїсти не можу, да? Це класно. Це прекрасно, я вам скажу. А ні, їсти. Це, с- а, це сира, да? Сирий лосось. Ні, ну, конечно, могло бути краще, но... Ну, я, понятно, їсти її не стану. Сейчас я її так пожарю. На тому одному. І зараз ще, ще три штуки поставлю. Конечно, обсидіан я не добув по-нормальному. Ну, як би я успів? Да, конечно, я сейчас двадцять дев'ять заліза перестав. Я буду собі робити. Це забув, як називається. Щит. Щит, щит, щит був. Хоч мені і так на нього вже хватає, но. А, я не забрав її. Я сейчас поїм. Так, конечно, я тобі дам. Ой, сорі. А ти що, не любиш рибу чи що, друг? Ти не любиш рибу? <gasps> Яй, ти такий поганий, тоді що у нас є їсти? У нас нічого нема, друг. Або риба, або, або живи голодний. А що, взагалі ніхто не любить рибу? Ти не любиш? Ні, взагалі? Та я сам тоді з'їм, пацани. Кстати, ну, ну, я сам з'їм. Ні, вообще пофігу, що бути голодні. Може, тут ще? О, тут є лиш мому челіку. Ну, ладно, це не саме. Так, і сразу залізко на два. Так.
Тут вообще, тут вообще нема нічого я поставити. Um, я тоді йду. У мене є ще ці доски. Да, у мене є. Так. Зараз я це все приберу в інвентар. А ні, це нехай буде. П'ять сундуків так от, так от. Ой, ні, це взяти наоборот треба. Щас, щас, щас. Все. Сейчас я перекрафчу трошки, бо в мене і так їх дуже мало. Думаю, десь. Ну, взагалі то порівну буде тоді. Ну там один блок, то вообще типу нічого. Сейчас я. А що так зроблю? Ну ладно. Щоб строїти при вас чи ні? Я трошки зупиню, бо відео буде дуже довго. Я тут сніжок поприбирав біля бабелька і тут греліка. От тепер тут більш-менш. Ой, я случайно. Лопата дуже говняна, яку я знайшов случайно. Тупо вообще нічого не може. А я ще цю. Ну, короче, фігня лопата, понимаете? Сейчас будемо строїти трошки дальше. Ага, я приберу, бо я до цього буду десь так строїти. Ну, короче, мені вже не жалко цю лопату, я її хочу зламати, воно мені вже тупо не надо. А от чисто сніг. Це що було? Пух! Чпуньк, чпуньк, якщо я в них кину, де вони? Та ладно, пацани, я свій. Я вам хавка даю, аби ви на мене не обіжались сильно. Якщо я ще й найду її. А, я ще одного попав, не другого. Конечно, самому грати немножко, це я в кого попав? Тузика? Чи в Бенделя? Ні, Тузик сядь. Бляха, Тузик. Що тут? Я цього вдарив. Ні-ні-ні, я тебе погрую, кого я вдарив. Ти сиди головний, мені пофіг вообще. Слухайте, в мене нема повідків. Нема? Ну, нема і нема, я їх тут під куток заганю. Ей, блін, як воно мені заважає. На два песика, йди сюди. Коротше, це буде дуже довго, так що я це точно виключаю.